У неділю вночі це немовля мешканка будинку по вулиці Леваневського знайшла у смітнику.
Дитя ще було е, з плацентою. Забрали дитя, доставили до нас в відділення. Лікар приймав Морозко Максим Петрович, він зорієнтувався, все зробив, все як необхідно.
Разом із медиками на місце виїхали поліціянти, які вже наступного дня віднайшли горе породілля.
За словами жінки, ніхто не знав, що вона вагітна. Вона не хотіла цієї дитини, таким чином вирішила позбавитись її. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження.
За замах на умисне вбивство жінці загрожує до п'яти років ув'язнення. Це не поодинокі випадки, лікарі говорять про тенденцію у Житомирі.
Мама прийшла зовсім молода, принесла дитину на приймальне відділення, говорить, я піду заберу свої речі і вернусь. Так і не вернулася, але дитина залишилася, була надана медична допомога.
Зрозуміти вчинок жінки ні лікарям, ні тим паче породіллям не під силу.
Да. Добре. Саме головне, що з дитиною все хорошо.
Дмитро підтримував дружину під час пологів.
Я зразу сказав, що буду присутнім на родах, якщо дозволить лікар. Лікар дозволив без ніяких питань. Я залишився підтримати жінку.
Сьогодні Ольга та Наталя вперше стали матусями. Жінку ж, яка кинула свою дитину, зрозуміти і не прагнуть.
Навіть тварина не залишить свою дитину.
Ти носиш під, якби під серцем дев'ять місяців, вона дитина б'ється, і тако взяти, викинуть, це, ну, я не знаю, як можна назвати навіть цю маму.
Задля збереження життя немовлят, від яких відмовляються, кожен пологовий будинок має вікно життя.
Ні до кого не треба приходити звертатися, відкрили вікно, поклали свою дитину і пішли. А далі що працює? Дитина знаходиться в теплі. Це вже є шанс на виживання.
Від суми і від тюрми, як то кажуть, не зарікайся. Якщо у вашому житті склалась така ситуація, що новонароджене чудо вам не в радість, не викидайте її на сміття. В кожному пологовому будинку є ось таке віконце, куди ви можете принести свою дитину і віддати її в надійні руки, де дитина отримає і тепло, і ласку. Дмитро Клименко, Леонід Продиченко, телеканал С К один.